Я Мартиненко Марія, вихованка Марганецького еколого-натуралістичного центру. Пропоную вашій увазі свою роботу на тему «Моніторинг токсичності ґрунтів в урбанізованих ландшафтах міста Марганець». Забруднення ґрунтів є однією з найбільш актуальних проблем екології в сучасному світі. Ця проблема стає особливо нагальною в урбанізованих ландшафтах. Місто Марганець не є винятком. Знаходиться в одному з найбільш промислових районів України. Моніторинг токсичності ґрунтів в урбанізованих ландшафтах міста Марганець є надзвичайно важливою задачею для збереження природного середовища. Саме тому метою роботи є оцінка та моніторинг фітотоксичності урбаноземів міста Марганець. У відповідності з поставленою метою визначено основні завдання роботи. Предметом даної роботи є вивчення та моніторинг токсичності ґрунтів в урбанізованих ландшафтах міста Марганець за ростовим тестом. Об'єктом роботи є ґрунти території міста Марганець. У дослідженні як тест рослину використовували насіння крес-салату. Ця рослина є інформативною у разі забруднення ґрунтів. Для фітотестування обрано декілька видів зразку ґрунтів, зібраних з різних точок міста. Відбір проб ґрунту здійснювали на початку весни з верхніх горизонтів. Для аналізу використовували проби ґрунтів найбільш типових об'єктів міста Марганець. Контрольну, тобто фонову пробу було відібрано поблизу міста Марганець, де антропогенний вплив майже відсутній. У ході досліджень фіксувалися такі параметри, як час проростання насіння, загальна кількість насінин, що зійшли, довжину корінців під час експерименту. Упродовж усього експерименту спостерігалася та фіксувалася зміна у стані рослини на різних стадіях їх розвитку. Результати фітологічних досліджень подано в таблиці. Відсоток сходження насіння у дві тисячі двадцять другому році порівняно з фоновою пробою варіює в межах від сорока до дев'яноста п'яти відсотків. У дві тисячі двадцять третьому році ситуація дещо змінилася, адже відсоток сходження коливається в межах від тридцяти п'яти до дев'яноста відсотків, що свідчить, що більша кількість насінин ще не проросли. Таким чином, у першому етапі фіксували кількість насінин, що зійшли за час експерименту, який тривав п'ять днів. Середня довжина корінців рослин під час дослідження в дві тисячі двадцять другому році коливається в межах одного до двох сантиметрів.
на другий день експерименту, в той час як у фоновій пробі середня висота сягає три цілих два десятих сантиметра. На п'ятий день проведення дослідження, тобто в кінці експерименту, середнє значення висоти пророслих зразків становлять від двох сантиметрів до трьох сантиметрів, при висоті фонового зразка чотири цілих три десятих сантиметри. Під час дослідження у дві тисячі двадцять третьому році середня довжина корінців рослин коливається в межах одного та однієї цілої десятих сантиметра. На другий день експерименту, в той час як у фоновій пробі середня висота сягає дві цілих дев'ять десятих сантиметра. В кінці експерименту середні значення висоти пророслих зразків становлять від однієї цілої вісім десятих сантиметрів до трьох сантиметрів при висоті фонового зразка чотири цілих одна десята сантиметра. Тобто на дві тисячі двадцять третій рік спостерігається зниження зросту довжини корінців у кожній пробі підбору ґрунтів, що свідчить про погіршення стану урбаноземів міста. На основі отриманих даних визначили індекс фітотоксичності. У нашому дослідженні біопараметром для розрахунку було обрано довжину корінців рослин, що проросли за час усього експерименту. Показник фітотоксичності розрахували за формулою. Отже, з індексом фітотоксичності досліджувальних зразків ґрунту в основному встановлено середнє забруднення субстрату, лише контрольний зразок забруднення немає. Проведений аналіз показав, що, що всі дослідження ґрунтової екосистеми міста функціонують у антропогенно порушеному режимі. Подальше зростання техногенного навантаження на урбоекосистемі може призвести до змін буферних властивостей ґрунтів, сприяти переходу нерозчинних форм токсикантів у розчинну міграційну форму, що ще більше підвищить їх більш біобезпеку. Висновки. Дослідження стану ґрунтового покриву в урбанізованих ландшафтах міста Марганець вказують на наявність трансформації хімічного складу. Перше. З індексом фітотоксичності досліджувальних зразків ґрунту впродовж дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року встановлено середнє забруднення субстрату. Винятком є проба номер чотири, де забруднення не виявлено. Друге. Частка насіння, що зійшло у кількох досліджувальних зразках ґрунтів, відповідно становить сорок відсотків, п'ятдесят п'ять відсотків, сімдесят відсотків та дев'яносто п'ять відсотків у дві тисячі двадцять другому році та тридцять п'ять відсотків, п'ятдесят відсотків, шістдесят відсотків, дев'яносто відсотків відповідно у дві тисячі двадцять третьому році. Третє. Встановлений індекс токсичності у всіх досліджуваних зразках ґрунтів відповідно дорівнює п'ятдесят п'ять цілих вісім десятих відсотка, п'ятдесят три цілих п'ять десятих відсотка, двадцять сім цілих дев'ять десятих відсотка у дві тисячі двадцять другому році та п'ятдесят шість цілих одна десята відсотка, п'ятдесят три цілих п'ять десятих відсотка, двадцять шість цілих вісім десятих відсотка у дві тисячі двадцять третьому році. Четверте. Критичні значення визначені в першому зразку. П'яте. Найгіршим субстратом для росту рослин є ґрунти, проби яких було підібрано поблизу автозаправних та автомийних комплексів, оскільки зі стічними водами або ж внаслідок розливів відбувається надмірне потрапляння шкідливих речовин у ґрунтовий шар, що негативно впливає на ріст і розвиток рослин. Дякую за увагу!